Командира попрацював в плані по запчастям.
Хто і як допомагає підтримувати боєздатність бердичівської артбригади, розповіли нещодавно у міськвиконкомі.
Тому що вони гроші не отакий варіант і опубліковано.
Заступник міського голови Таміла Павлішина озвучила довгий, але підкреслила далеко не повний перелік підприємств і підприємців, які підтримують військових матеріально. Це, зокрема, комплекс екологічних споруд, завод «Прогрес», депутат облради Нехворовський тощо.
В принципі, ознайомила
Товариство Бердичівський пивоварний завод, медикаменти, забезпечення медикаментами. Товариство Бердичів пиво, також забезпечення медикаментами. Бердичівський хлібозавод, забезпечення продуктами харчування, хлібом. Бердичівська фабрика одягу, пошиття спецодягу і надання грошової допомоги. Товариство Бердичів, продукти харчування. Товариство Універмаг Ювілейний, забезпечення в грошовому виразі допомогою. Товариство ВК, забезпечення медикаментами. Підприємець Балянов, також грошова допомога і забезпечення мішками. Ревега Олександр Васильович, також забезпечення необхідними продуктами і тютюновими виробами. Примак, грошова допомога і мішки. Шелухін Юрій Анатолійович, також грошова допомога і запчастини. Мазур, підприємець, продтовари. Блащук, це забезпечення носками і ліками, Блащук також. Томчук, тютюнові вироби і рукомийники, і грошова допомога. Ліщук, продтовари. Карнов, носки, свічки та інші необхідні засоби. Міроненко, продукти харчування і імперія чистоти – це питання прання білизни вирішення. Підприємець з Вінська, продтовари. Підприємець Давидчук, грошова допомога і рукавиці. Також була необхідність забезпечення дистильованою водою підприємці, такі як Лужецький, також Центральна міська лікарня, товариство «Три ведмеді» також приймали в цьому участь. І підприємець Маюн, запчастини. І комунальне підприємство «Лазня» також надає послуги з миття.
Свій одноденний заробіток добровільно пожертвували для потреб місцевих артилеристів працівники бюджетної сфери, зазначив міський голова.
і все більше і більше людей долучається. Ми тільки назвемо ті матеріали, значить, і в якій кількості було надано. В цьому е, значить, процесі приймали участь так: апарат виконкому, управління освіти і науки, управління житлово-комунального господарства, управління у справах сім'ї та молоді, фінансове управління, управління праці та соціального захисту населення, Центр соціальних служб для сім-, для сім'ї, дітей та молоді, відділ комунальної власності та земельних ресурсів. Відносин. Тобто, е, запросили представника бригади, і зараз він назве, які суми і для чого йому потрібно.
Зібрана сума становить п'ятнадцять тисяч триста п'ятнадцять гривень. Дві третини цих коштів представник артбригади запропонував віддати родині бердичівського військового Олександра Скірченка, який постраждав минулого тижня внаслідок вибуху гаубиці під час навчань на Херсонщині.
Для того, щоб ті кошти, які зібрались бюджетники, відбулося в гаубиці, так? І
Наразі він в одеській лікарні.
Я би пропонував такой вариант. Э, десять тысяч отдать семье пострадавшим, потому что они живут, ну, бедно чуть-чуть. А решта, если есть можливість, допоможете закупки запчастин Ну, у меня есть список, не буду все диктовать. Там красным обоз- обозначено, там десять пунктов таких необходимых, которые нам плануется в ближайший выезд на, на полигон.
Зрозуміло. Підніметься, скажімо.
Начальник управління освіти повідомила, що працівники дитсадків і шкіл також збирали гроші спеціально, щоб підтримати родину постраждалого службовця.
Є така пропозиція, щоб саме колективи шкіл передали допомогу сім'ї пострадалого, а вже ці гроші використати безпосередньо на закупівлю техніки. Вони чекають, куди підійти, збираються профспілкові організації, чоловік п'ять-шість підійдуть в ту сім'ю, де є адреса, і передадуть суму, яку ви назвали. А дані гроші, які ми зібрали в виконкомі і там інші, дати на закупівлю техніки.
Бригади.
На цьому і зійшлись. Того ж дня освітяни передали зібрані кошти сім'ї Скірченків, а суму, яку пожертвували працівники управлінь, використали для закупівлі необхідних запчастин.
Чи то заступнику командира бригади, або три чоловіка, і передати ці. Всі інші кошти, всі інші кошти.